Слава Україні, друзі! Сьогодні буде йти мова про заробіток. Вам сподобався цей формат? Якщо чесно, мені теж. І сьогодні я вам розкажу про найкращий заробіток для школяра або студента. Це дуже легкий спосіб, на яких ну, зможе заробити просто кожен. Тому присідайте позручніше, а ми починаємо. Перший спосіб – це дизайнер, монтажер фото, мейкер сторіс, відео і так далі. А якщо простими словами, це просто людина, яка заробляє на професії в інтернеті. Головна фішка цього, що ці способи можна поєднувати між собою. Ну це, звичайно, буде важко, але думаю, ви справитесь. Головне в цій справі знайти людину, якій потрібні ці услуги. Но повірте, інтернет великий. І я багато раз чув історії, що простий дизайнер став успішним і багато чого добився. Другий і дуже ефективний спосіб в наш час – це є дропшипінг, а простими словами просто товарка. Тобто ви вибираєте товар для продажу, знаходите поставщика, який вам буде продавати товар по оптовій ціні, і ви вже, можна сказати, продаєте. Для продажу ви маєте створити інстаграм-аккаунт, добре його оформити, запустити рекламу і приймати замовлення. Ну а якщо без інстаграму, то ви звичайно можете зробити собі магазинчик у своєму місті і там уже продавати. Найбільш ефективні товари – це є одяг, побутова техніка, одним словом, товари, в яких є потрібність. Головна фішка цієї роботи, що коли ви получаєте перший дохід, то ви почнете масштабуватися, тобто розширюватися, свій товар і кількість товару, і від цього буде залежати ваш заробіток. Ви це все зможете навчитися на ютубі, наприклад, або уже купити курс. Третій спосіб – це дуже розкручений спосіб в наш час. Якщо не тянути, то це монтажер. Монтажером можна працювати на той випадок, якщо ви завалили ЗНО і мама вас не хоче пускати додому, або якщо погана зарплатня на роботі. Ви можете працювати в якогось популярного ютубера, який буде вам платити хороші гроші. Думаю, як запасний варіант це дуже прибутковий спосіб. Но це все залежить від вас, від вашого старання, від вашого натхнення і від вашої роботи. Тому знайте, все в ваших руках, не тратьте час впусту, а сідайте і працюйте. Четвертий спосіб на сьогодні – це спосіб, яким я займаюся, тобто ведення YouTube канала. Дуже легкий і прибутковий заробіток, не дивлячись на YouTube, ви піднімете свою медійність, зможете розкрутити свій Instagram і Telegram канали, які, до речі, теж дають хороші гроші. Головна суть цього заробітку – просто знімати відео. Но головне в цій роботі просто набрати першу тисячу підписників і регулярно знімати відео. Думаю, два відео на тиждень вам стане. І все, зможу вас привітати. Ви почнете получати монетизацію. Дуже класна робота, як на мене, особливо коли вона тобі подобається. Це просто мрія получати гроші за свою улюблену справу, ще й не тратячи сили. Хоча про сили я тут загнув, ви їх добряче будете тратити, і нерви теж. На сьогодні, друзі, все. Я стараюсь надалі вам показувати, як можна заробляти, що це дуже просто і зможе зробити кожен, не дивлячись ти школяр, студент чи просто пожила бабуся. Тому не жалій подобайку і підписку, твоя підписка допоможе мені. Дякую за перегляд. Щасливо!